Доброго дня, дітки! Сьогодні у нас заняття «Природній світ». Тема заняття «Хто мешкає в житлі?». Послухайте вірш Володимира Орлова «Хто в хатці живе?». Хтось уголос сказав біля хати: схоже, зовсім порожня ця хата. Цілий рік, наче пустка, житло. Що ви, щось зацвірінькало в тиші. Несенітниця, пискнули миші. Неподобство, промовив жучок. І зухвалість, додав павучок. Як не соромно, що за нахаба, пробурчала обурена жаба. Як у хаті ніхто не гуркоче, як сваритись і битись не хоче, як естрада вночі не реве, то у хаті ніхто не живе. Дітки, ви уважно слухали вірш? Тепер скажіть мені, будь ласка, хто жив у хаті? Так, ніхто, молодці. А скільки мешканців побудували собі житло у хаті, але біля неї? Так, п'ятеро, молодці. У вірші сказано: цілий рік, наче пустка, житло. Що таке житло? Навіщо потрібне житло? Так, отже, житло – це приміщення, оселя, домівка, що призначена для життя людей, тварин та навіть комах. Житло захищає від холоду, морозу, вітру, дощу, сонця, від ворогів та недобрих людей. У ньому можна жити зі своїми рідними, гратися, відпочивати, не заважати іншим, можна ростити і виховувати малюків. Я запрошую вас у подорож до житла, помешкання, приміщення, оселі, домівки, де живуть люди. Дітки, а тепер уважно подивіться на картинку і скажіть, будь ласка, будиночки тут однакові чи ні? Ні, вони не однакові, правильно, тому що мають різну кількість поверхів. Так, молодці. А скажіть мені, будь ласка, що об'єднує всі будинки? Для чого вони призначені? Так, вони призначені для житла. Так, щоб там жили люди. Добре. Як можна назвати ці будівлі?
Будинок, оселя, споруди, дім, хата, домівка. Ці будинки належать здебільшого одній, одній сім'ї. А ще люди мешкають у багатоповерхівках, у яких є квартири для багатьох сімей, щоб створити затишок в оселі для людей. Отже, людині потрібен дім. Вона піклується про своє житло, доглядає за ним, прикрашає його, створюючи затишок. Продовжуємо нашу подорож. Дітки, а скажіть мені, будь ласка, як ви гадаєте, чи потрібне житло для диких тварин? На минулому занятті ми розмовляли з вами про те, де живуть дикі тварини. Як ви гадаєте, всім потрібен дім? Ні, не всім. Давайте послухаємо віршик і повторимо, кому потрібен він, а кому ні. Білочка живе у дуплі, хитра лиска у норі, а ведмідь в барлозі. Має вовчик сірячок, спальне лігво, їжачок, хатку з листя й голочок, десь не при дорозі. А де ж малий зайчик, зайчик-побігайчик, собі житло мостить, щоб не мокнув хвостик? Зайчик хатоньки не має, довгі вуха він ховає, під ялинкою і кущем, так і мокне під дощем. Дітки, а зараз пограємо в цікаву дидактичну гру, яка називається «Хто де живе?». Ну що, розпочинаємо? Ось в нас перша картинка. Тут у нас намальоване гніздо. Як ви гадаєте, хто з цих тваринок буде жити в гнізді? Так, правильно, дітки, молодці. В гнізді нас буде жити пташка. Так, граємо далі. Це у нас барліг. Як ви гадаєте, хто з цих тваринок там живе? Ну що, дітки, здогадалися? Правильно, так, це ведмедик. Молодці. А це, дітки, дупло. Тепер уважно подумайте, хто ж це там може жити? Я думаю, що ви здогадалися, що залишилась у нас тільки білочка, тому там живе руденька білочка. На цьому наше заняття закінчене. До побачення!